Ось так зараз буде відбуватися вигрузка кукурудзи. Е, Майже перший бункер. Опана. Сашко тут як тут. Хопа. Пілік і погнали. Жовте золото. Кукурудза. Дивіться, як гарно, а? Слідуючий етап для нас це коли у трактора трактор з'єднується з повністю з е, комбайном, і оператор, в даному випадку Серега, буде з джойстика керувати трактором, тобто вперед-назад, для того, щоб не казати по рації, воно рація: "Давай, Сашко, вперед, куди ти гониш? Подожди, я ще не вигрузив там чи ще щось". А він під'їхав, оператор в тому тракторі руки з руля прибрав, і Серега керує повністю оцим от трактором вигрузкою. Коли він там закончив вигрузку, все, трактор далі поїхав, що дуже буде круто, да?